Топ моїх прикольних засобів для педикюру. Хоча й педикюр не роблю, але його роблять мені мої дівчата, і тому я на собі це все перевірила і, можливо, скажу вам щось цікавеньке, чого у вас не було. І, по-перше, це ось така молекулярна олійка. Я б її поставила на перше місце в своєму топі, тому що це, знаєте, такий собі фотошоп шкіри, тільки реальний, не в телефоні. Ним можна полірувати після манікюра пальчики і, звісно, п'яточки. Будуть гладесенькі, блискучі. Ну, от такий фотошоп поліроль, тільки не для машини, а для шкіри. І вистачить ось цієї баночки, я не знаю, на півжиття, тому що їй потрібно дуже трошки. Потім мій улюблений кремчик для ножок. У Шелі їх дуже багато, але мені подобається з бамбуком, тому що він повністю вбирається, шкіра не жирна, гладенька. І, знаєте, ваша клієнтка, коли взується в босоножки, не послизнеться на них і не вб'ється. Тому класний дуже крем, плюс він лікувальний, від тріщин і мозоль. Я взяла ось такі маленькі саше, буду Будемо, дівчата, <laughs> буду дарувати клієнтам після педикюра, можливо, комусь він допоможе вирішити якусь таку свою особисту проблемку. І зробити як додаткову послугу спа для ніжок. Це може бути як скрабчик, але для скрабчика його потрібно краще змити. Тобто не в кожного є ванночка, тому що більшість педикюрів зараз апаратні, але можна замінити пілінг скаткою, який е, просто можна потім протерти вологою серветочкою. Дуже-дуже рекомендую. Потім, звісно, це засіб від оніхолізису на ножках, це частіше, ніж на ручках від Шеллі. Я його вже показувала, перевірила навіть на собі, але на руки. І дуже в них є класна штука від вросшого нігтя. Звісно, ця штучка не вилікує вросший ніготь, тому що це така проблема дуже глобальна, але він дуже класно пом'якшить нігтик і його буде легше вирізати. Можна навіть клієнтам продавати в невеличких об'ємах для домашнього догляду, щоб вони, бідні, не мучилися і не страдали з тими вросшими нігтями. Це боль сумасшедша. У мене так багато всього цього, тому що у мене є знижка двадцять відсотків на всю продукцію від Шелі за промокодом Euphoria. Можете користуватися і ви. Ще одна класна штука, яку я не можу не показати, це суха олійка для кутикули із такими блискітками. Також нежирна, дуже класно вбирається, можна також використовувати як такий собі фотошоп для гарного портфоліо.